В скарбничці Варвари дві медалі, які вона виборола на першості України з рукопашного бою в місті Буча Київської області. Дівчині 16, з яких 5 років займається рукопашним боєм. Планує вступати до військового вишу за прикладом батька, який захищає країну.
Я виступала по двом категоріям: це ката зі зброєю і легкий контакт. По легкому контакту я зайняла третє місце, по ката зі зброєю я зайняла друге. Спочатку ми виступали ката зі зброєю. Я програла дуже досвідченій суперниці, вона вже доросла. По легкому контакті я програла у другому бою, але в третьому я зайняла третє місце.
10 років активних тренувань для Михайла на першості України дозволили зрештою досягти поставленої мети – стати майстром спорту України з рукопашного бою. І вже після виступів у Бучі готується до першості Європи в Нідерландах на початку жовтня, а тому з 7 днів на тиждень займається в залі 6.
Ціле літо кожен день тренування. Я їхав з метою завоювання мастера спорту України з рукопашного бою. Моя мрія справдилась. Я виступав в трьох номінаціях: демонстрація техніка, демонстрація техніки зі зброєю, ката і перший тур, формальна демонстрація техніки. В двох із трьох номінацій зайняв призові місця.
Важлива мрія здійснилась завдяки наполегливій щоденній праці і в Анастасії. Дівчина виборола путівку на Всесвітні ігри, які в 2025 році відбудуться в Греції, але цьому передували кропіткі тренування та відвідини тренувального залу.
Ці змагання, чемпіонат України, це були відбіркові на всесвітні ігри. І для мене це дуже важливо, тому що я здобула путівку на всесвітні ігри. Це для мене новий такий шлях, де я можу себе показати та виконати звання заслуженого майстра спорту України. Я зайняла перше місце по демонстрації техніки ката і друге місце – демонстрація техніки перший тур.
Марія вже 5 років займається рукопашним боєм, до того ходила на художню гімнастику, але одного разу відчула, що втратила до неї цікавість і вирішила спробувати нове активне дозвілля. З тих пір брала участь в першостях міста, області України за кордоном, де й виборола срібло серед юніорів на чемпіонаті Європи в Польщі.
Я завоювала срібло та бронзу. Срібло у категорії легкий контакт, а бронзу у категорії демонстрації перший тур. Ну, було досить складно. Напевно, складніше була підготовка до всього цього. Були тренувальні збори в Трускавці, були потім додаткові тренування вже в Кривому Розі, по два тренування на день і без вихідних.
Наставник спортсменів виступами своїх підопічних та заслуженого тренера Анатолія Волошина дуже задоволений, адже конкуренція на першості України в Бучі була надвеликою через кількість учасників і кількість регіонів країни, які вони презентували.
Дуже вдало, так як цей чемпіонат було 18 областей, до 300 учасників, і це відбірковий Турнір один із важливих етапів на Всесвітні ігри в Греції у 2025 році. Наші криворіжці завоювали багато путівок в різних дисциплінах. Показали дуже гарний результат. Показали, по-перше, впевненість і жагу до перемоги.
Втім, відпочивати криворізьким рукопашникам немає часу, адже попереду в когось виступи на першостях в межах України, а в когось можливість зарекомендувати себе на міжнародній арені в Нідерландах, де на початку жовтня відбудеться чемпіонат Європи. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.